Вітаю, друзі! З вами адвокат Володимир Кишеня, і на моєму каналі ми розбираємо найбільш актуальні для вас юридичні питання. Отже, в даному відео ми розглянемо перше питання, яке найбільше всіх цікавить, це чи потрібно оновлювати свої персональні дані згідно закону сто чотири сорок дев'ять тим чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які були виключені з військового обліку. Ну і друге актуальне питання – це як часто зможуть притягати до адміністративної відповідальності за те, що військовозобов'язаний не оновить свої персональні дані шляхом походу в Т Ц К С П, походу в ЦНАП або ж через електронний кабінет протягом шістдесяти діб з моменту вступу в силу закону сто чотири сорок дев'ять, тобто з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, почнемо з першого питання. Відповідь на нього насправді коротка. Якщо чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років був виключений з військового обліку через непридатність до військової служби, про що до його військово-облікового документу були внесені відповідні записи згідно чотириста другого наказу, або ж він був виключений на підставі того, що він був раніше засуджений за тяжкий або особливо тяжкий злочин, то такий чоловік вже не являється військовозобов'язаним, а отже обов'язку щодо оновлення своїх персональних даних у таких чоловіків згідно закону сто чотири сорок дев'ять немає. А отже, і жодної відповідальності також за те, що протягом шістдесяти діб такий чоловік не оновить свої персональні дані, також для нього наступати не буде. Що стосується другого питання, а саме, скільки разів можна притягнути військовозобов'язаного за те, що він не оновить свої персональні дані у сроки, визначені в законі сто чотири сорок дев'ять, то тут не все так однозначно, як то кажуть. Отже, давайте розбиратися разом. У нас є стаття шістдесят перша Конституції України, де чітко зазначено, що ніхто не може бути двічі притягнений до юридичної відповідальності, в даному випадку адміністративної, одного виду за одне й те ж саме правопорушення. Що мав на увазі законодавець? Ну, наприклад, якщо ви вчинили одне правопорушення, один раз порушили правила дорожнього руху, то вас можна лише раз за це притягнути до відповідальності. Так само і обов'язок оновити свої персональні дані. Так, тут у нас мається на увазі триваюче правопорушення, тобто якщо ви не оновите свої персональні дані, то з моменту, як буде виявлено таке порушення, вас протягом двох місяців зможуть притягнути до адміністративної відповідальності, яка передбачена статтею двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нагадаю, і зараз, із вісімнадцятого травня, розмір такої відповідальності становить штраф від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Тобто жодних змін у розмірі штрафу поки що наш законодавець законом сто чотири сорок дев'ять не вносить, який не вносить змін до процедури притягнення до відповідальності, а саме те, що такий штраф може бути накладено виключно у присутності правопорушника. Тобто не знати про те, що на вас такий штраф накладено, ви не можете. І Т Ц К С П не зможе винести постанову без вашої участі, без вашої доставки в Т Ц К та С П для складання адмінпротоколу.
І якби така відповідальність була передбачена в законі сто чотири сорок дев'ять один раз, ну, наприклад, в прикінцевих положеннях, де чітко і ясно, нібито зрозуміло зазначено, що такий військовозобов'язаний повинен оновити свої персональні дані протягом шістдесяти днів з дня набрання закону чинності. Тобто до вісімнадцятого липня, якщо ви не оновили такі дані, то вас можуть притягнути один раз до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тоді виникає питання, якщо ви такий штраф, припустимо, сплатили, чи можна вас в подальшому і, і не оновили свої персональні дані, чи можна вас після цього ще раз притягнути до такої адміністративної відповідальності? Ну, якщо б в законі було один раз прописано, то не можна було б, тому що чітко зазначений період, протягом якого ви зобов'язані це зробити, і навіть якщо припустити, що вас спіймали десь протягом шістдесяти діб, доставили до Т Ц К Т С П чи пізніше навіть, склали на вас адміністративний протокол за це порушення і відпустили без оновлення персональних даних, що з моєї точки зору теж малоймовірно. Припустимо, вас відпустили і в подальшому все одно їх не оновлюєте. То, якщо був би тільки такий пункт, вас би повторно за це правопорушення притягнути не могли. Проте законодавець в законі сто чотири сорок дев'ять такий, таку відповідальність прописав в трьох статтях. Тобто, перше, це в статті двадцять другій Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Там вказано, що ви, військовозобов'язаний, повинні оновити свої персональні дані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації. Багато правників і колег вирішили, що це є баг, що це неправильно, що заднім числом оновити не можна. У мене трохи інша точка зору з цього приводу. Я вважаю, що якраз законодавець навмисно передбачив декілька разів обов'язок оновити свої персональні дані і прив'язав їх як до сроку набуття чинності законом до вісімнадцятого травня, так і до указу президента. Тому що якщо ви, наприклад, не оновили свої персональні дані протягом шістдесяти діб з дня набрання чинності, як це вказано в прикінцевих і перехідних положеннях, вас один раз притягнуло до відповідальності, ви дані не оновили, то в подальшому, завдяки тим змінам, які містяться в статті двадцять другій Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а також в статті першій Закону України про військовий обов'язок і військову службу, де також вказано, що військовозобов'язані, також особи, які підлягають постановці на облік військовий, тобто особи, які, наприклад, знялися з військового обліку і ніде не стоять на військовому обліку, тобто вони також, згідно статті першої закону, зобов'язані оновити такі персональні дані з дня набуття чинності указом президента. Моделюємо ситуацію. Пройшло шістдесят діб, тобто наступило вісімнадцяте липня. Ви не оновили свої персональні дані. Вас можуть за це один раз притягнути до відповідальності і примусити їх оновити не можуть. Проте, в подальшому наступатиме вже другий раз відповідальність за те, що ви не оновите такі дані після набрання чинності указом президента. Думаю, що наш законодавець буде трактувати оці продовження воєнного стану і продовження мобілізації, які виносить кожен раз президент, як оголошення мобілізації. Ну, це не зовсім правильно, тому що у нас не передбачено законодавством продовження. Проте на практиці, скоріш за все, буде таким чином трактуватися, і якщо військовозобов'язаний після оголошення указу президента протягом шістдесяти діб не оновить свої персональні дані, то його, знову ж таки, зможуть притягнути вдруге до адміністративної відповідальності. І так кожен раз, коли президент буде продовжувати свої укази про мобілізацію, і такі військовозобов'язані протягом цих шістдесяти діб не оновлять свої персональні дані, то їх вдруге чи втретє, дивлячись, скільки разів буде продовжуватись указ президента, будуть притягати до відповідальності. В принципі, в цьому нібито нічого страшного немає, якщо штраф буде становити три тисячі чотириста — п'ять тисяч сто. Проте наш законодавець планує законопроектом, поки що законопроектом сто три сімдесят дев'ять внести зміни до Кодексу України про адмінправопорушення. Перед другим читанням там були внесені значні зміни, тобто ті космічні штрафи в розмірі там двісті тисяч гривень законодавець прибрав і залишив всього-навсього двадцять дві тисячі п'ятсот, здається, гривень за двісті десятий прим один Кодексу України про адмінправопорушення. Це саме йде відповідальність, в тому числі за неоновлення даних. І в тому числі передбачив можливість притягувати до відповідальності правопорушників без їх участі. Тобто не обов'язково буде складання адміністративного протоколу за статтями двісті десять, двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення. Про що це нам говорить? Що якщо зараз вас, ну, мало ймовірно, що вас два рази доставлять протягом там, шістдесяти діб Т Ц К та С П, навіть якщо доставлять, то притягнути можуть за шістдесят діб тільки один раз, і потім ще після продовження мобілізації ще один раз, наприклад. Да? І це буде там по двадцять дві тисячі гривень, то в перспективі, якщо наш законодавець прийме законопроект сто три сімдесят дев'ять і все ж таки і підвищить розмір штрафу, і надасть можливість виносити таку постанову без участі правопорушника, то гарантовано кожні шістдесят діб з моменту продовження указу президента про мобілізацію можна буде двадцять дві тисячі п'ятсот накладати штрафи на тих військовозобов'язаних, які свої персональні дані в подальшому оновлювати не будуть. Це виключно моя суб'єктивна точка зору, ви можете з нею не погодитись, про що можете написати в коментарях, я завжди відкритий до діалогу і радий поспілкуватися з глядачами. Можливо, ви мене зможете переконати у зворотньому. Проте я вважаю, що ті подвійні дублювання, скажімо так, обов'язку військовозобов'язаного оновити свої персональні дані як протягом шістдесяти діб з дня набуття законом чинності, так і після продовження дії указу президента, вони не являються багом, як зазначили деякі колеги, а вони були навмисно продубльовані для того, щоб ті військовозобов'язані, які не зможуть або не захочуть протягом шістдесяти діб оновити свої персональні дані, і, припустимо, вони там будуть сидіти вдома, ніхто їх не зможе доставити Т Ц К, приймуть закон сто три сімдесят дев'ять і без них зможуть накладати на них від-, адміністративну відповідальність в розмірі, там, якщо її підвищать, знову ж таки, то, грубо кажучи, такий обов'язок він буде пролонговуватися кожним указом, указом президента про продовження мобілізації.
Чи правий я чи ні, ми зможемо побачити, я думаю, вже після вісімнадцятого липня, коли про це будуть складати, знову ж таки, адміністративні протоколи, можливо, вже на той момент протоколів не буде, будуть одразу виносити постанову. Все це буде видно згодом. Проте моя точка зору саме така, що законодавець навмисно прописав декілька обов'язків військовозобов'язаних, а також осіб, які підлягають постановленню на військовий облік, для того, щоб кожні два місяці можна було таких осіб, якщо вони в подальшому не будуть продовжувати, не будуть оновлювати свої персональні дані, можна було притягати до відповідальності. Поки що до невеликої, максимум п'ять сто, а в перспективі, якщо приймуть законопроект, можливо, і до більшої, і, можливо, також без їх участі. Буду окремо вдячний за ваші лайки, а також коментарі. Це допомагає просуванню даного відео, а також розвитку мого каналу. Не забудьте також підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Більше цікавого далі.